Ніколи чогось такого не бачено в Ізраїлі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В іншому перекладі слово «небачено» передають як «не об'являлося». І саме цей термін хіба є більш е, влучний в даному контексті. Бо справді Ісус об'являється. Ісус об'являється як справжній Месія. Коли Івана Хрестителя було ув'язнено, і він ще у своїх людських сумнівах посилає до Ісуса, щоб Він засвідчив, чи справді Він є той Месія, якого чека, якого очікують, чи треба ще якогось чекати. То Ісус не дає прямої відповіді, але саме об'являє і для Івана Хрестителя словами пророка Ісаїї: «Ідіть і сповістіть Іванові, що сліпі бачать, глухі чують, бісів виганяються і вигоюється всяка недуга, і проповідується Євангеліє». Євангеліє саме через яке Бог об'являється нам. Бог себе відкриває через Ісуса, через свого єдинородного Сина. І сьогодні Євангеліє торкає хіба найсвятішого почуття, найсвятішого, найсвятішої чесноти, яка є присутня, притаманна для кожної людини. Почуття віри. Без цього почуття, мені здається, людині, чи вона вірить, чи вона думає, що вона не вірить, але без віри є неможливо жити, неможливо бути, тому що кожний наш крок, кожний наш план, кожний наш, сучасне слово, проект, є неможливий без того, щоб ми в нього не вклали віру. Бо якщо віри не матимемо, то будемо стояти на місці. Ми не зможемо сподіватися на результат. А отже, для нас, християн, віра – це є безпосередній зв'язок з нашим Творцем, зв'язок з Богом. Звичайно, що і віра буває різною, вона може бути твердою, непохитною. Віра може бути поверхневою, тільки можемо на словах говорити про неї, тому що, як говорить Іван Золотоустий, що віра, вона полягає в убогості серця і безмежно, і на безмежній любові до Бога, де є віра, яка десь засвідчується нашими ділами, нашими справами. І щоб переконатися, десь зробити для себе іспит у своїй вірі, маємо сьогодні дуже гарне об'явлення Боже через уривок євангельський, який ми щойно з вами почули. Віра – це є дія. Віра – це не тільки очікування невидимого, а тверде переконання у присутності, у дієвості. І якщо немає твердої віри, про це нам сьогодні свідчить Ісус, ставлячи питання двом сліпцям. А чи вірите, що я вам можу це зробити? В інших місцях дуже часто Ісус навіть і не питається про віру. Дуже часто Він своїм владним, божественним словом, своїм бажанням оздоровлює, зцілює, повертає до життя.
Але саме тут це слово, мені здається, сказане, відноситься до кожного з нас, тут присутніх. Тому що ми вважаємо себе, що ми є віруючими людьми. Але чи цей інструмент є дієвий для нас в нашому відношенні, в нашому зв'язку із нашим Творцем? Дуже часто наша віра носить саме такий поверхневий характер. Перечитуючи якось наперед сьогоднішнє Євангеліє, сам для себе поставив питання, а чи я вірую справді в те, що Ісус зцілив, знову показав, навіть не знову, бо не знаємо, чи ці сліпці були з народження, чи через якусь хворобу, чи через якийсь випадок стали сліпими. Але що Ісус зцілив їх. Адже ж ми зустрічаємося, напевно, до сьогоднішнього дня з безліччю немічними на хвороби зору, на незрячих. І, напевно, не раз десь закрадається в нас сумнів, а чи це є можливо? І відповіддю для цього буде наше відношення до цього слова, до Євангелія. Чи воно є для нас авторитетом? І, звичайно, що якщо ми в цьому сумніваємося, що Євангеліє є авторитетом для мене, об'явленням Божої волі, то і сумнівною є тоді наша віра. І, можливо, через те ми сьогодні і переживаємо те, що переживаємо. Адже ж скільки із нас є віруючих людей, які е, своїх матеріальних статків можемо будувати храми, цілі скити монаші, можемо для себе збирати різні частини мощів святих, збирати різні старовинні ікони, а дуже часто наші поступки далеко є невідповідними до того, що зовні ми стараємося виглядати віруючими людьми. Чи віруєте, що я вам можу це зробити? Сьогодні наш народ, але й ціле суспільство, власне, переживає кризу віри. Ми вже, Богу дякувати, будемо відзначати приблизно двадцять п'ять років, коли можемо вільно визнавати свою віру, можемо вільно ходити до храму, молитися, сповідатися, причащатися. Але сьогодні нам вартує задуматися над тим, а чи вартості християнської віри, чи вони в нас розвиваються, а чи ми хочемо часом бути для когось гарно виглядати, можемо десь і потоптати свої християнські цінності. Сьогодні стоїть гостро питання для нашої України, для кожного українця цінність родини, цінність сім'ї, де дуже виразно Святе Письмо говорить про те, що чоловіком і жінкою створив їх. Через якісь свої, не знаю, назвав би, може, психологічні вади, ми готові змінити і цю правду, яке нам об'являє Боже Слово. А що нам вартує?
Ми можемо змінювати навіть наші державні законні приписи. Нам нічого не вартує змінити рукав великої річки Дніпра на маленьку річку і робити на берегах її, що хотіти. Кожний із нас, щоби себе оправдати у якихось своїх немочах, пристрастях, здатний міняти і свій погляд до Божого об'явлення. Сьогоднішнє Євангеліє звертається саме до нас, до віруючих людей, які своїм визнанням не тільки на словах, хоча для християнина, для віруючої людини слово мусить мати велику вартість. Недаремно, як продовженням зцілення сліпців, Ісус сьогодні також повертає мову німому, мову, яку закрив диявол. Ісус виганяє цього біса, і народ, який спостерігає за цим всім, дуже важливе свідчення дає нам, що до цього часу такого ще в Ізраїлі не об'являлось. Він є об'явленням присутності Бога у кожному житті, що кожне життя є вартісним для Нього. Тепер мусить кожний із нас відповісти, чи справді віра в моєму житті є дієвою? Чи саме мені бракує оцього відношення до моїх особистих немочей, до того, що я десь переживаю, помилково, неправильно переживаю? Мені бракує Оцієї такої наснаги сліпців, попросити Господа, щоби Він помилував мене, щоби Він змінив мене, відкритися для Нього, щоб Він діткнувся до моїх ран, до моїх немочей, до моєї сліпоти, до моєї німоти своїм об'явленням, своїм могутнім словом. Нехай стане світло. Просімо сьогодні у Христа, щоб, щоб Він просвітив. Просвітив мене, але не тільки мене, щоби просвітив все наше суспільство, щоб ми його прийняли і по-справжньому повірили в нього. нього. А е, нашими вчинками, наші, нашими ділами, нашими поступками, щоб ми свідчили цілому світові про те, що ми є Його учні і що ми є разом з Ним, Його силою, в довір'я Йому. Також повертати і зір тим, які ще по сьогодні народжуються чи стають сліпцями також, і також сліпцями фізичними. Просімо в Господа про це ласку, а ми стараємося відкритися на те, щоби світло Його засяяло в нашому серці, в нашій природі, і щоб ми свідчили це світло цілому світові, яке дуже, світ, який дуже чекає на свідчення наше. Амінь.